Кіровоградщина – центр України. Унікальні родючі чорноземи, багаті надра, комфортний клімат, красива природа і талановиті люди. Край митців, хліборобів, розумних підприємливих українців, чиїми руками твориться сьогодення і майбутнє України. Історія краю та його духовна велич відображені у гербі області. Його презентовано в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Область серед перших в незалежній Україні зі своїм гербом. Головним творцем герба став кропивничанин Віталій Кривенко, ініціатор відродження геральдичної справи в Україні, заслужений архітектор України, почесний громадянин міста Кропивницького. Більшість геральдичних символів Кіровоградщини були створені за його участі. Фанат своєї справи і рідного краю, Віталій Кривенко створив герб, що став одним із знакових в сучасній українській геральдиці. Центральна фігура гербу – скіфський степовий орел, сакральний символ регіону. Саме на території сучасної Кіровоградщини у сьомому-п'ятому столітті до нашої ери була стародавня Скіфія. І прототипом орла на гербі стали золоті фігурки, знайдені під час археологічних розкопок кургану Лита Могила, що недалеко від Кропивницького. Це одне з найвідоміших скіфських поховань. На честь наших войовничих пращурів на місці розкопок встановлено меморіальний комплекс. Зображення орла у геральдиці символізує мужність, справедливість, силу і владу. Як у дохристиянській, так і християнській символіці знак орла – це емблема духу. А самі скіфи пов'язували орла з культом батька, батьківської землі і батьківщини. На гербі орел компонується в овал, що повторює модель Всесвіту та вічного круговороту життя. Над орлом прямокутна синя хоругва з тризубом, обрамлена жовтою лиштвою, вказує, що область українська, з її культурою, історією і традиціями. Золоте пшеничне колосся в оздобленні герба підкреслює щедрість хліборобського краю. Дубове листя – могутність і витривалість. Крім традиційних національних кольорів – синього і жовтого, на гербі Кіровоградщини є малиновий – ознака давньої козацької традиційної колористики.
Прагнення наших пращурів до незалежності – уміння захищати свої землі. Цю славну, политу кров'ю багатьох поколінь боротьбу за волю гідно продовжують і сучасні українські воїни, сини і доньки незламного народу. Бойовий дух у нас в крові. Ми безжальні до ворога, але наші серця гарячі і повні любові до України. Величне гасло «З добром до людей» підкреслює сутність цієї славної землі і народу, який тут мирно живе і трудиться.